Єпархія Санкт Петербурга прийняла рішення про припинення служіння ієрея Миколи Савченка в храмі єпархії та переводі його у Троїцько-Сергієву пустель. Як повідомляють російські ЗМІ, священнослужителя звинувачують в антиросійській діяльності. Приводом став пост в живому журналі. Повідомляє преса України. Тож яка позиція служителя церкви в єпархії була визнана пробандерівською? Дивіться далі.
Поки Росія, як у нестямі, святкувала перемогу над українськими братами і приєднання Криму, там же пролилася перша кров. Під час штурму нашими спецназівцями української частини був застрелений український прапорщик Какурін і важко поранений капітан Федун. Це вражаюче символічно. Два братніх православних народи саме в цей день чотирьохсот тридцятиріччя з дня смерті Івана Грозного почали проливати кров один одного. Якраз коли на всіх телеканалах іде легковажна ейфорія, лунають пісні і танці, мітингують натовпи народу, коли всім роздають георгіївські стрічки, як ніби в знак перемоги над беззбройним молодшим братом Україною, саме в цей день краще всього вимкнути телевізор і звернутися до слів Святого Письма, наприклад, таким: «Так говорить Господь, не йдіть і не починайте війни з братами вашими, верніться кожен додому свого». Ось такий заклик до миру у Росії назвали пробандерівськими поглядами священника.